Добрі слова творять дива. У далекому південному саду, де сонце сяяло майже цілий рік, росли найрізноманітніші квіти. Тут були пишні орхідеї, веселі ромашки і тендітні фіалки. Усі вони тягнулись до неба, до сонця, співали разом з вітром і ділилися одна з одною пахощами і цікавими історіями. А трохи осторонь, біля кам'яного муру, ріс невеличкий кактус. Він був зелений, покритий колючками і завжди мовчав. Його ніхто не кликав на ранкові квіткові співанки, не ділився дощовою краплею, і навіть вітер ніби обминав його стороною. «Який він колючий!» – шепотіли фіалки. «Напевно, злий або грубий, хоч би раз усміхнувся», – говорили ромашки. Кактус чув усі ці слова, але не ображався. Він просто тихо жив. Але всередині йому було сумно. Не тому, що не кликали, а тому, що не розуміли. Минуло багато днів. Сад радів, співав і квітнув. Аж поки одного дня з'явився в саду новий гість – маленький колібрі. Він був крихітний, як пелюстка, і яскравий, як веселка після дощу. Летів з краю в край, вітався з квітами, поки не помітив кактус. «Привіт!» – писнув він весело. «Ти такий інакший!» Кактус мовчав. Він звик, що інакший означає непотрібний. «Але ж ти такий сильний!» – захоплено продовжив колібрі. «І твої колючки, вони як щит. Це ж чудово! Мабуть, ти добре вмієш берегти себе. І, напевне, ти маєш секрет, бо мовчиш, неначе мудрець». Кактус нічого не відповів. Але всередині його ніби щось засвітилось. Його серце, яке довго було заховане під колючками, раптом відчуло тепло. Не сонячне, а сердечне тепло. Наступного ранку, коли всі прокинулись, в саду сталося диво.
На вершині кактуса розпустилась величезна яскраво рожева квітка. Вона сяяла так гарно, що навіть сонечко зупинилось на мить, щоб подивитись. Що це? Вигукнули всі. Невже це кактус? Яка краса! Тоді колібрі підлетів і сказав: це не диво, це сила слова, доброго слова, яке зігріло серце. Кактус завжди мав собі красу. Він просто чекав, коли її хтось помітить. Відтоді квіти перестали шепотіти за спиною, а почали говорити щиро й тепло. А кактус, хоч і залишався колючим, вже не був самотній. Бо навіть те, що здається колючим, може розквітнути від теплого слова. Не суди за зовнішністю і не шкодуй добрих слів. Вони мають силу відкривати серця.